Доброе утро.
Доброго ранку, ми вітаємо гостей у нашій студії. Вікторія Поліщук, бібліотекар філії номер дев'ятнадцять Ем Це Бе Ес, а також Олександр Сірий, керівник школи брейкдансу Mix of Steps. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, у нас такая тенденция уже, что библиотеки, да, э, и люди, которые работают в такой сфере, объединяются с творческими коллективами и делают какое-то классное мероприятие.
Обов'язково.
Давайте розкажемо про цей захід.
Мы, мы угадали. Мгм.
А, Анонсуємо ми захід такий, як Safari Dance Party. Це великий, як для мікрорайону, а, захід. Близько чотириста-п'ятсот дітей будуть е, глядачами. Е, Це школи, пришкільні табори тридцять першої, вісімнадцятої, тридцять п'ятої. Також це садочки, які а, на районі космонавтів знаходяться. В принципі, ми щороку запрошуємо їх от е, в перших числах червня на такий великий захід. І цього року це Safari Dance Party.
Угу. Чим особливий? О, завжди кожного року танцювальний варіант?
Е, Не обов'язково. У нас були і козацькі розваги, в нас і був, був піратський квест. Минуло, минулого року був бал квітів, перед тим було шахове королівство. В принципі, танцювальні номери – це ну, ну, дуже часто в нас е, в за- наших заходах, але е, не обов'язково.
Ага. Ой, ну ви знаєте, зараз у нас діти баловані, не будемо, да, приховувати, вони звикли до екшену, а до якогось, комп'ютерний світ нам дозволяє то зробити. Як зацікавити дитину, чи е, боїтеся ви того, чи ви стовідсотково знаєте, що діти будуть активно танцювати і що конкретно буде відбуватися ще?
Ну, на сто процентов нельзя быть уверенным, но мы будем прилаживать все усилия для этого, чтобы детям было это интересно, и покажем все по максимуму.
Угу. Як, як буде відбуватися сам захід? От діти прийшли, і що далі?
Е, Діти прийшли. А, Це наші глядачі. Ми перед ними а, робимо ніби таку сцену, на якій а, вибирають царя звірів е, Африки. А всі наші персонажі, герої, вони одягнені а, саме африканськими звірями. Там буде мавпа, там буде павлін, там буде...
Ви ким будете, шановні? Ви знали взагалі про цю тему?
Я лев, я лев.
А, ви, а ще нормально.
Костюм готов, я лев.
Выбрал самую нормальную роль, да?
Вони відкривають наше свято, вони прям е, так е, багато у вас, так, костюмів там буде
Мгм.
Ну, мы, да, у нас
декілька.
Я дивлюся, гриву ви вже
пять костюмов. Э, да,
Лев
ростете собі, да?
раз, я уже в образе, скажем так, да. Так что у нас будет и зебра, и тигры, да, будут у нас, и леопарды.
і тигр.
Прямо Мадагаскар, розумієте, можна там
Так, так.
Что тут?
робити.
<laughs>
Да.
Для дітей це буде близько.
Угу.
Мгм.
І, а, значить, відкриваєте ви цей захід, я так розумію, не просто своїм виступом, а далі буде невеличкий майстер-клас, правильно?
Ну, по окончанию данного мероприятия, да, планируется мастер-класс для детей микрорайона. Будем учить, э, и не просто учить танцевать, а будем рассказывать про саму культуру данного танца, обогащать, ну и, конечно же, п- привлекать их.
Угу.
к мероприятию этому.
Ну, а давайте, якщо є така можливість, ми ще раз трохи розкажемо е, про ваш, я б не гурток так назвала, це не підходить, про ваш клуб, е, про вашу сходку, <laughs> про вашу команду.
Э,
Е, да.
Много, да, можно сказать про нашу школу. На самом деле уже школа разрослась до пяти филий по нашему городу. Мы охватываем Николаевку, ну, Николаевск, вот, Попова, центр города.
Ух ти! Угу.
В центре города у нас две филии. Одна, которая специализируется по хип-хопу конкретно, и вторая филия — это конкретно по брейкдансу. И также на районе школьном возле отеля «Турист» у нас филия.
Ага, тобто ще й далеко ходити не треба.
Мгм. А кто главный?
Человек добрый, с бородой.
<laughs> Ну, я нет, не причастен к этому всему.
<laughs> Діма, ти? Так, і давайте тоді розкажемо.
Мгм.
Я так розумію, це хіп-хоп, це сучасні танці, танці, це брейк і так далі. Правильно? Дівчата, хлопці, з якого віку набираєте, коли у будь-який момент можна прийти?
Ну, у нас набор ведется, работают педагоги с детками, которым пять, от пяти лет и старше.
Угу.
Бывает, иногда приходят четыре годика ребенку и тоже.
Ну, все залежить від розвитку, да, це така суб'єктивна справа.
Ну, мы работаем, да, индивидуально, чтобы ребенок мог подтянуться и работать уже с, с группой.
Набори у вас ведуться цілий рік чи якось у вас є періодами?
Конкретно есть период, это
Найближчий.
середина августа, середина сентября, целый месяц, это, ка- скажем так, это пик у большинства нормальных коллективов.
Угу.
Ну и на протяжении года мы приветствуем каждого в наших рядах.
Угу. А, ну, є можливість хоча б доторкнутися до цього мистецтва, спробувати і вивчити декілька варіантів. Я так розумію, одразу вони там крутитися не будуть на головах, да? А такі якісь елементарні...
Ну, стоять буду.
А стояти будете на головах?
Да.
Как, как просто.
Вау! І це така... А давайте тут, от Діма, я то не зможу.
Как просто говорят об этом. Не, не, Дима, Дима не зможе.
Димы прическа, он, я думаю, не согласен.
Дима не зможе, Саша допоможе. Не надо, типа, не надо, не надо.
Ну, класно. Давайте ще раз нагадаємо, коли, де захід.
друге червня о десятій нуль нуль біля приміщення бібліотеки філії номер дев'ятнадцять.
Мгм.
А це на вулиці Героїв України, дванадцять, корпус чотири.
Угу. Всіх чекають, я так розумію, можна ж долучатися іншим діткам, якщо вони забажають це.
Абсолютно, так. Глядачі ми цього року ми очікуємо дуже багато дітей. У нас місця вистачить для всіх, тому ми дуже раді всім.
А с десяти и до?
З десяти приблизно десь годину буде.
Мгм.
А потім, а потім майстер-клас, як, так, як дітям сподобається,
А як там піде далі?
То есть опаздывать нежелательно, да?
будуть.
Вот что можно, можно пропустить все самое интересное
Ну, не бажано, звичайно.
Добре, ми вам дякуємо, дякуємо.
на самом деле.
Ви взяли з собою лева, то є дуже небезпечно, але дуже приємно.
Будьте аккуратны.
Дякуємо вам.
Так, дякую.
Спасибо большое.
Спасибо.
Увидимся после клипа.